Так, елементи запалюються. Хе. А раніше я взагалі Genshin Impact грала не в хмарі, а просто на ПК, і уявіть собі, як воно лагало. О, де це я? О, а тут щось є. А, це я ще... <laughs> Це я це ще івент не добила. Господи, я знову випала з Геншина. І, коротше... Та наче все зрозуміло, окей. А що тоді мені робити? Ну, я щоб витрачу всю густу смолу. Тобто просто смолу перетворю на густу смолу, а потім підемо артефакти пофармити. Не знаю, для кого. Зараз поглянемо, що кому бракує. О, 5 смоли, чудово. Новий лист. Цікаво. А, тут я ще це не забрала. Окей. Блін, треба заходити, забирати ці нагороди, тому що фіг ти їх більше десь отримаєш. Що то за новий лист? О, опитування і 100 камінців можна отримати. Чудово. Ну, пізніше я його пройду. Точно не зараз. Мені влом. Так, забираємо бали. Пішли, отам Катя стоїть, коротше, заберемо.
Ad Astra Abyss.
Та знаю я, давай. Так, супер. А я думаю, що таке? Що не так? Це я ось тут забула все. А це що? Незавершені завдання легенд. Та я знаю, мене там їх 3 штуки висить.
Ad Astra Abyssosque. Thank you for completing today.
А я лінива. Я лінива дубця. Давайте я натисну сюди, зберу все, щоб не клікати туди-сюди. О, щас смола. Чудово. Так, і що кому не вистачає? О, Шенька. Ну тут добавили підказку по артефактах, тому давайте я ось оці піду фарбити спогади Сіменави.
Це він Інадзумі здає. О, в чайник ще треба залізти, позабирати все те, що там вже накопичилося. І зараз підемо фармити артефакти, а потім підемо красти овочі у хілічурлів. Може, ще якийсь смішний вкид буде від мене.
This realm is true.
Давай, товстун, що там у нас? О. Так. 2000, скільки там? А. Благоухаючий ліс. Йоли-пали. Цікаво. Але я щось міняти нічого не хочу. Так, це є. Далі, далі, далі. Смола. Досвід. От я вже 767 цих книжок накопичила на капітану.
If you ever have
Ну, я в попередньому відео про Геншин говорила, що я на нього крутки збираю, і от матеріали прокачки збираю, мору збираю, коротше, все збираю. Все, що погано лежить, усе збираю. І я ще дуже хочу отримати Мавуїку, вона от лідер регіону Натлан. А якщо простими словами, то... Ой. Якщо говорити простими словами, то взагалі Натлан мені тут здався схожим на нас, на українців, на Україну. А Безодня тут в сюжеті Геншина поки що виступає як головним антагоністом. І мені це просто нагадало те, як жителі Натлану боролися з Безодною, як те, як ми боремося за свою свободу зараз, за наше право на життя. Ну, прям дуже схоже було. І я ледве сльози не пустила, тому що, знаєте, на жаль, в мене така склалася ситуація, що вже багато моїх родичів загинули на війні. Ось. Я спершу дуже важко це переживала, потім вже якось змирилася, тому що, ну як би сказати, що словами гору не допоможеш, що плач не плач, все одно покійних не повернеш, але все одно дуже шкода. У мене двоє братів загинуло. Вони в мене були героями. А! Знов це гімно! Понасирав, боліни, а ти бери, прибирай. Я що, тобі гімно було, чи що? На тобі! Потанцюй!
Хоч би він свій щит не підняв. Коротше, в мене двоє братів загинуло вже на війні. О, і все це дуже трагічно. Я це важко дуже пережила. Отакої. Оце я з голови лагав. Окей. Не смертельно. Так, що у нас тут? Таке собі фуфло. Коротше, не дуже випало. Так.
There is no escape.
Так, нікуди не втечеш. Ай! Як же ти мене бісиш? І оці слайми, які можуть тебе просто в святий мультик перетворити, плюхнувшись на тебе, вони також мене дуже дратують. Оці кульки, оці. А!
Cool it. This moment will be frozen.
А-а-а! До речі, це оці вороги, як я вже казала, вони антагоністи поки на даний момент, вони...
One with nature.
Ай! Що це було? От засранець, ледь не втік. Але все одно ми по дупі отримали, тому що то навколо нас блискавки мигають. Оці, коротше, монстри, вони породження безодні, наші головні вороги, поки що на даний момент. Як взагалі і чим взагалі все закінчиться, я поняття не маю. Так, фуфло, фуфло. Ні, мабуть, по-іншому треба було назвати це відео. О, точно, придумала. Хочеш гарний артефакт? А він тебе не хоче. Так, давайте я поїм. До слова про їжу. Я зібралася записувати це відео, собі принесла печиво, принесла каву, принесла бутерброд з маслом. Ну, такий легкий сніданок, так би мовити. І думаю, зараз я так люблю їсти, коли щось граю. <laughs> І коли щось записую. Я дуже люблю їсти, коли я записую відеоролики. Так, перепрошую, мене трішки відволікли дзвінком. Давайте продовжимо надирати дубцю. І ще майже закінчила, і тут мама дзвонить. Ой.
Into the wind.
Запитати, що я роблю, а що я маю робити? Там на вулиці холодно, я не хочу йти туди. Хоча робота є. Чуть пізніше піду. Так. Ще одна спроба. Ні. Також ні. Мені важливо, щоб випадав саме от артефакт з критами і щоб там була майстерність стихії. Ну, а решта все там вже як від чого сила персонажу залежить. Чи то HP, чи то сила атаки, чи відновлення енергії.
What's the hurry? The wind knows me.
Фух, <laughs> добре, що я підстрибнула, а то б цей от здоровило знов би мене на млинчик перетворив.
Fallen leaves adorn my night. Will be frozen in time.
А? Та невже я змогла Ай! Змогла зманеврувати. О!
One with nature. Clouds high.
На тобі.
The birds
Боже, як мене цей чмих бісе. От ті, хто грає Геншин, мене зрозуміє. От, наприклад, коли вам хочеться запустити ульту, а оцей маг безодні бере і телепортується в інше місце. Це так дратує. <laughs> От, наприклад,
The wind knows me.
на тобі.
Freeze.
А, все. Розчинився. От, наприклад, у вас немає такого персонажа, саппорта, так би мовити, який вам допомагає відновлювати в пачці енергію. Ви трудитесь, трудитесь, накопичуєте багато енергії. З'являється оцей довбаний маг безодні в масці чумного доктора. Ви хочете в нього запустити ульту, а він каже «до свідос» і телепортується в інший кінець карти. І все, і у вас тупо облом. Ну, воно бувало ж таке, погодьтеся. Я ж не одна така, в кого таке <laughs> буває. На тобі.
What's the hurry?
А! Фух, ледь не... А хто це понасирав? Диви, диви. Ви бачили це лайно, коротше, я його тільки що від нього позбулася.
The wind knows The birds call.
А в мене щось таке відчуття, що воно зараз знов появиться. Ну, а як же воно довго воно стоїть? <laughs> Ці какулі, блін. А, боляче.
Time for retribution!
Ось тобі.
Cool it!
Ну, дякувати Богу, що ульта в Ділюка така, що вона змітає все на своєму шляху і те гімно також.
One with nature.
Був отей виноробом став гімновозом.
One with wind and cloud. Dodge this!
От таке от життя буває.
Verdict is
Ай! О, про це я і говорила.
What's the hurry? Into the wind.
Або противник телепортується в інше місце, або він тікає. Кава майже закінчилась. О, а ось ця, до речі, штука непогана. Давайте я її збережу. Ну, така більш-менш. Хоча б можна було б і краще. Але тут шанс того, що вам випаде той артефакт, який дійсно вам потрібний, 1 до 100. Якщо не 1 до 1000.
Shine down!
One with nature. Clouds high.
От вам.
The birds call.
Добре, що коли запускаєш ульту, то не падає здоров'я, коли тобі дають по сраці. О, ні. А, я знаю, що... А. Та куди ж ти стріляєш?
There is no escape!
Stay focused.
Ай, ай! О, ні, треба поїсти. А, біжи, біжи. О, ні. Та бісить тоді, коли він ще оце електричне поле запускає. Ну, я вам зараз покажу.
Frostbite. As one with wind and cloud. Into the wind.
Куди він дівся? А!
What's the hurry?
<laughs> Мене шукаєш, а я тут. Електричне поле в тебе запускаю. Я тобі зараз покажу.
Retribution! Freeze. The wind knows me. Cool it.
Фу. Окей. Я коли бачу, що в мене падає якість підключення, я стараюся не говорити, тому що там все одно гик-мик буде, не зрозумієте, про що я. О, це також непогана штука. Так, треба поїсти. Треба поїсти. Ех, які тут цікаві страви, як вони гарно виглядають, я б таке з'їла.
Окей. Давайте я підійду сюди, а тут, от, до речі, бачите, оці платформи підсвічуються. Якщо, наприклад, стати на ось цю блакитну, то значить буде бонус до кріового удару. Якщо стати на червону, відповідно посилюється урон від вогню. Якщо це, ну це так, якщо хтось не знав, для чого це оці... Ай!
The wind knows me.
На тобі.
The birds
Цього разу я тебе швидко завалю. Ай, гімно, обережно!
Dodge this! Oh, so sorry.
<laughs> Це виглядало так, ніби оце громило розчавило того мага безодні, ну чесне слово.
Shine down!
Мені так здалося.
One with nature. Dodge this!
От і все. Хвилина та 15 секунд у мене з цими персонажами. Якщо враховувати, наприклад, легендарки, то там, звичайно, швидше все буде, але я дуже скучила за Кеєю. Кея мій улюблений персонаж і ділюк в цій грі, тому я знову поставила їх у пачку.
This moment will be frozen in time.
От так.
The wind knows me.
Я стараюся, коли, от, наприклад, я підстрибую Кадзухою, то стараюся чим довше в повітрі залишатися, тому що оцей громило знову ризикує мене перетворити на святий млинчик, а я того не хочу. Баба! Як же я люблю графіку в цій грі, ну ви не... Ай, гімно! Ну, вже, давай.
The birds call!
Тут усе так гарно, я взагалі дуже люблю аніме.
Dodge this!
Мене, до речі, на цю гру підсадила підписниця моя.
Cool it!
Я вже не вперше займаюся Ютубом. От, і моя підписниця каже, а ти знаєш, є така гра по анімешна. Я кажу, та ні, не знаю, я дуже довго вагалася, але потім все ж таки вирішила спробувати, і от до чого все дійшло. О, ця пляшечка також, до речі, непогана, але зазвичай я використовую її, щоб... Зазвичай я іншого типу пляшечки використовую, наприклад, там вони бонус, наприклад, бонус там Пірову цього урону. Коротше, бонус до елементального урону вони <laughs> додають оці пляшечки. А сила атаки, ну, це таке собі. Щось таке аморфне. Не дуже корисне, я б сказала. Так, давайте поглянемо. Десь тут в алхімії також є ці ось артефакти. Я закину їх сюди і поглянемо, що випаде. Пір'ячко. Кал-кал. Ну, це таке собі, якщо чесно, і це не потрібне. Коротше, випав якийсь непотріб, я не знаю. Тут в мене вже оця маска є на силу атаки, але я не знаю, чи змінити її, от, наприклад, на ту, яка мені випала. Що буде з них краще? Де воно? Так, це крит. Ось. Спробуємо ось це. HP. Ну, краще б сила атаки випала, якщо чесно. Але вже що є, то є. Подивимося, що буде далі. Так, шанс піднявся, добре. Я люблю, коли високі цифри укриттів. Так. О, непогано, 10 і 10.